В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздоровляю усіх вас з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Завтра в нас свято, яке ми називаємо Преображення. Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Це спомин про те, як Ісус Христос, взявши учеників своїх, піднявся на гору і преобразився перед ними. Одежі Його були дуже яскраві, і тіло було дуже яскраве, яскравіше сонця. Коли людина дивиться на сонце, вона не може дуже довго дивитися. Сльози починають текти, і взагалі зір людський не сприймає оцієї яскравості сонця. А це ще яскравіше. Не по болючості своїй і впливу на зір, а по чистоті своїй, по яскравості своїй. Але в чому вся суть? Суть в тому, що Господь силою свого божества показує очищену людську природу, преобразивши її раніше хресних страждань. Показує, що Він істинний Бог і істинна людина. Бо тут Він показує велич Божества, силу Божества і дію Божества. В іншому місці Він показує своє людське. Він хоче пити, хоче їсти, відпочивати. І показує ось поєднання цих двох природ – божественної і людської. Але як поєднана та природа в особі Ісуса Христа? Що первинне в ній, а що вторинне? Немає первинного і немає вторинного.
В особі Ісуса Христа божественна і людська природа поєднані між собою. Неслитно, неслітно, нероздільно, нерозлучно і незмінно. І не зляти, і не окремо. І незмінно, і міняються, і не міняються. Ось така тайна. Але вона, ця тайна, розкрита для нас. І в міру свого духовного стану ми пізнаємо сутність оцього Божества, сутність Бога. А як можна пізнати це? Блаженні чисті серцем, бо тії Бога побачать. Тільки через віру, через своє внутрішнє бачення можна, можна побачити, побачити Божественне. Через преображення самої людини. І тому для нас, християн, преображення не повинно акцентуватися лише на посвяті яблук. Бо часто, частіше всього, ми тільки те, що ближче нашої людської природи, пам'ятаємо. Ми кажемо перший спас, другий спас, медовий спас, яблучний спас. Так можна означати, але ми тоді втрачаємо сутність. Що таке перший спас чи медовий спас? Ми забуваємо про основу святкування в цих днях. А що в цих днях важливо? Винесення чесного древа Господнього. Христа винесли, обнесли його навколо, навколо міста. І люди, які поклонились Христу, поцілували Його, не померли, тому що зараза різна ходила. І огородили себе від смерті. Інше згадуємо мучеників Маковеїв, які були вірні єдиному Богу, Творцеві неба і землі, тому що вони були ще до християнства, але залишилися вірні цьому Богові, навіть до смерті. І тому їх називають мученики Маковеї. Не від слова мак.
Фамілія така їхня, а не рослина. І тому акцент не на мед і не на мак. Але ми його освячуємо як приємність для нашого. Але це я вам розкажу, щоб ми не втратили в свідомості своїй, в вірі своєму, в знаннях своїх, не втратили значення цього слова, значення цього свята, розуміння цього свята, як і яблучний спас. В основі своїй, якщо брати те, що нам нашого тіла близько, то посвячували виноград. І молитва читалася тільки на виноград. Дозволялося вже зрізати грона винограду. І з них вже давити сік і всі остальні продукти, які з нього виходять. Але так як у нас виноград не всюди росте, то освячуємо, приносимо Богові в посвяту, приносимо продукти, ті, які вже дозріли. Мед дозрів, вже починала, почалася качка меду. Принесли мед, посвятили, присвятили Богові, подякували, що Бог дав врожай. Появилися яблука, груші і інше. Принесли Богові, посвятили і вживаємо. Все треба посвячувати Богові. Початки від початку плодів. Початку всього того, що дозріває, посвячується Богові, а потім людина починає ним користуватися, щоби в користь пішло. Для чого ми посвячуємо? Щоби Божественна благодать укріпила ці плоди. І вони з користю для нас, нами були сприйняті. Тому і значення цього свята для нас, християн, в першу чергу, преображення Господа нашого Ісуса Христа. Ми бачимо, як Господь розкриває знання про самого себе. Відкриває нам, себе відкриває. Хто Він? Для чого Він прийшов? І запитував учнів неодноразово, ким, ким вважають мене люди? І апостоли по-різному говорили. А апостол Петро сказав, вважають Сином Божим.
Тому що по-різному споглядали на Ісуса Христа, як на пророка, як на людину, яка має якісь особливі дарування, особливу силу. А лише деякі апостоли визнали в особі Ісуса Христа Сина Божого, втілившогося, втілившогося самого Бога. Бо в Євангелії від Іоанна, яке ми читаємо Страсний четвер, є слова: що ви питаєтеся, хто я і де Отець мій? Хіба ви не знаєте, що я в Отці, а Отець в мені? Тобто особа Ісуса Христа – це Син Божий, який прийшов на землю для того, щоб викупити нас від гріха, прокляття і смерті. Тому що іншої жертви вже було мало. Як в Старому Заповіті приносили тварин різних, недостатньо було вже цих жертв. Повинна була бути принесена Богу така жертва, яка би викупила людей від гріха. І це міг зробити тільки Син Божий. І тому Він і показує себе, що Він Боголюдина. Не просто людина і не просто Бог, а Боголюдина, яка народилася від Пресвятої Богородиці і Духа Святого. І ось показує Ісус Христос силу свого Божества. Для чого? Показує, як буде оновлена людська природа. Ми з вами як будемо оновлені. І які повинні ми з вами бути. Бо нічого нечистого в Царство Небесне не ввійде. Тільки оновлена, очищена природа людська, оновлена, освячена людина, ця може ввійти в Царство Небесне. Апостол Павел, пам'ятаєте слова, які казав? Уже не я живу, а живе в мені Христос. Не просто Він сам, Він вже з Христом поєднаний. Тому що якщо ми не з'єднаємось з Богом, ми будемо подібні тій геляці, яка в сторону росте і відсихає, тому буде відсічена і спалена. Тому треба бути при стовбурі, тобто при церкві, при Богові, бути частиною Божества.
А для цього треба мінятися, преображатися нам з вами. А в чому сутність нашого преображення? В освяченні своєї природи людської, і тіла, і душі. За допомогою чого? За допомогою покаяння, причастя і життя християнського, життя з Богом. Що таке життя з Богом? Коли поступаєш і живеш, ніби поряд з тобою ходить Христос. От ти, а от Він поряд. Не лукавлячи, от тоді ти змінений, тоді ти преображений, тоді ти разом з Богом. Тоді ти можеш сказати, як апостол Павел, не я живу, а живе в мені Христос. В іншому випадку ми самі по собі живемо, а Бог сам по собі живе. Пам'ятаєте притчу, коли людина запитувала у Бога, як ти, Боже, мене опікуєш? От подивися, дві дороги. Ти йшов, йшов поряд зі мною, а видно по пустелі, на піску два шляхи. Кроки однієї і другі кроки. Видно, поряд ідуть. А тут річка. І людина забоялася в труднощах, но переплила, а потім Бога звинувачує. Що ж ти до річки тут мене довів, а там кинув? І я ледь перебрався через ту річку. Відповідь яка була? Господь каже, неправду ти кажеш, це я тебе на руках переніс, тому видно тут тільки мої кроки, а твоїх тут немає. Тому ми через річку перейшли. Бо якби мене не було, ти в тій річці потонув. Тому якщо ми думаємо, що нас Бог полишає, це неправда. Це ми можемо відійти від Бога, а від нас Бог не відходить. Ми через свою гріховність відходимо від Бога. А як визначити, що через гріховність відходить? Згадайте Адама. Згрішив і куди пішов? В корчі, сховався. Бо згрішив і сховався зразу. То хто від кого відійшов? Бог від Адама відійшов в момент гріха. Чи Адам від Бога сховався?
Так ось і нам сьогодні, дорогі браті і сестри, треба пам'ятати, щоби преобразити свою природу людську, потрібно мінятися самим. Мінятися з бажанням завжди жити з Богом і уявляти, ти живеш з Богом. Тоді, що б не траплялося на твоїй життєвій дорозі, нічого тобі поганого не буде. Це будуть уроки твого життя, що би не траплялося. Смерть ближніх, твої падіння, удачі, неудачі. І ти не будеш казати, за що? А будеш ставити питання, для чого мені цей урок? Що я повинен винести із цієї історії, яку мені дарував Бог? Бо Бог випробовує нас, постійно випробовує, як ми виросли, і нам відкриває оце випробовування. Для чого попускаються труднощі? Щоб ти сам перед собою побачив, який ти. Великий, сильний чи слабенький, малодушний. А як випробувати, коли випробування є? Як спортсмен може знати, який в нього результат, поки не зробить ту чи іншу спортивну вправу? На старті всі вважають себе, бігуни, що вони саме швидше бігають. Але хто як біжить, кінцевий результат показує. Хто сильний, а хто слабкий. Хто добігає кінця, а хто до, з половини дистанції сходить. Але як це проявити, хто сильний? Забіг треба зробити. Як проявити, якої ми з вами духовної висоти? Коли випробування будуть. Іначе б ми не знали, хто ми які, а уявляли, що ми великі, святі і праведні. А коли є випробування, і дивишся, от такий ти, великий або малий, грішний або праведний. Тому я бажаю всім вам преображатися і бути завжди сильними і переможцями над усім з допомогою Божою. Слава Ісусу Христу!